Минулого разу я розповідала про наміри Ілона купити банк, побудувати своє місто та стати мета-людиною зі своїми роботами. І нібито все у нього в шоколаді. Але тут прийшов пан Цукерберг і пошатнув солодкий сон Ілона, бо він дав інтерв'ю сі ен ен, що хоче створити нову платформу спілкування окремо від Facebook, де громадські діячі будуть ділитися своїми думками та обмінюватися інформацією. Тому, ймовірно, це буде щось таке конкурентне до Твіттера, і не дивно, тому що саме зараз це таке вікно можливостей, і поки Ілон продовжує чудити, тим паче, що такі платформи, як ті два, Метадон та PostNews, вони вже збільшили свою аудиторію. Або є ще такий цікавіший момент, і, можливо, Цукерберг запропонує купити Твіттер у Ілона. І нещодавно Tesla відкликала понад триста шістдесят дві тисячі своїх автомобілів у США, щоб ви-, щоб виправити проблеми з бета-версією програмного забезпечення Full Self-Driving. Національне управління з безпеки дорожнього руху заявило, що саме це програмне забезпечення не відповідає стандартам безпеки дорожнього руху і може призводити до аварій. І бета-система еф ес ді, вона може викликати додаткові аварії та діяти небезпечно на перехрестях. І не дивлячись на те, що Tesla працює над технологією свого автономного керування протягом декількох років, а система автопілоту використовується аж з п'ятнадцятого року. Проте компанія тестує свій ав-, режим повного автомобільного водіння лише з двадцятого року. І Маск заявляє, що це взагалі один із поточних пріоритетів компанії, і він хоче, щоб до кінця дві тисячі двадцять третього року всі автомобілі перейшли на безпілотне водіння. Але проблеми безпеки, з-, пов'язані з цією технологією, вони продовжуються. І такі інциденти, як аварії за участю автомобілів Tesla, які саме використовують автопілот, вони потрапляють у заголовки газет. Тож рішення відкликати більше триста шістдесят дві тисяч автомобілів є важливою подією в дебатах про безпеку технологій автономного водіння Tesla. І не словом, а ділом. Попри те, що Ілон Маск часто висловлюється скандально і часто неправильно, він продовжує підтримувати Україну. Найближчим часом мільярдер повідомить нам про дуже приємні новини для нашої держави. Про це повідомив Михайло Федоров, і міністр наголосив, що Ілон Маск у Твіттері не схожий на винахідника, що стоїть на чолі розвитку людства. Федоров відмовляється коментувати будь-які заяви мільярдера, бо, на його погляд, реальна допомога, яку він надає, вона значно важливіша за ті коментарі в соцмережах. І керівник Мінцифри нагадав, що в Україні було надано доступ до супутникового зв'язку Старлінк без будь-яких бюрократичних перешкод. І саме Старлінк врятував сотні військових життів, і Ілон продовжує давати свою допомогу.
Тож скоро він анонсує нову підтримку, і Федоров зазначив, що він добре знає, про що Маск взагалі пише у своєму твіттері. І е, продовжує нагадувати, що в нього немає бажання нічого коментувати, тому що ця допомога, вона є е, дуже важливою для нашої країни. І як ви думаєте, які взагалі нові ніштячки ми отримуємо від Ілона? Не так давно українська компанія Starlink виграла судовий процес у SpaceX. Він стосувався використання бренду Starlink в Україні. І минулого тижня стало відомо, що переможець господарського спору зазнав масованої хакерської атаки. За словами підприємця Сергія Дулицького, який є засновником Starlink, масована DDoS-атака тривала кілька днів. І веб-ресурс Starlink точка ю а, що належить компанії, був захований Cloudflare. Після цього хакери атакували центральний роутер у ЦОДі. І у результаті постраждали ресурси, які зберігалися в дата-центрі. Хакери писали підприємцю російською мовою, і вони обіцяють припинити атаку, якщо він переведе їм на електронний гаманець п'ять тисяч доларів. Ну, якось малувато по міркам таких атак, хоча можна було просто запропонувати їм пару унітазів. Впевнена, рашистам це зацікавило б більше. Ціни на Теслу падають і падають. І станом на березень дві тисячі двадцять третього року вживані авто можна придбати на двадцять один відсоток менше. Тобто я вже пропустила той момент, коли треба було продавати свою автівку. Я жартую, тому що продавати її поки що не збираюся, але ж ніхто не знає, що буде далі, бо ціни на авто Ілона змінюються як біткоін. Ну, погодьтеся зі мною. І, можливо, таким способом компанія Tesla хоче позбавитися своїх трійок, бо попереду нас чекають грандіозні оновлення. Якщо вірити інсайдерській інформації, Tesla не тільки оновить зовнішній вигляд, а й змінить деякі компоненти автомобіля. Як приклад, наводиться новий передній бампер з отвором камери внизу по центру. І задній бампер також зміниться, але подробиці поки невідомі. Також повідомляється про модифікацію форми фар. Воно, як і раніше, будуть матричними і будуть якісь інші дзеркала, які виглядатимуть типу свіжіші. Ну, можливо, вони нарешті зроблять як в Іоніку. І крім того, для покращення кругового огляду Tesla вбудує по одній камері на бічних сторонах автомобіля. Хоча це дуже дивно, тому що вони в мене вже є у комплектації дві тисячі дев'ятнадцятого року. А також повідомляється, що компанія видалить датчик температури повітря і цю функцію візьме на себе покращений сенсор джі пі ес, за допомогою якого бортовий комп'ютер зможе отримувати більш точну інформацію про місце знаходження і на основі вже цього давати вам інформацію про погоду. З чуток, заміна продиктована необхідністю заощаджити на компонентах автомобіля. І чи не повториться ця історія, як з Твіттером, коли Маск настільки не заощадився, що продавав стільці і олівці офісу Твіттер?
І з тих самих міркувань, як стверджує інсайдер, компанія замінить дерев'яні ось ці вставочки в салоні на тканинні аналоги. Ну тоді вже буде точно ця автівка називатися Tesla Lanos. І раніше з метою економії Теслі вже замінили радари на камери. Отже, реліз нової Tesla Model три може відбутися у кварталі дві тисячі двадцять третього року. Але є і гарні новини. В наступному оновленні Tesla представила нову функцію програмного забезпечення, яка усуває найгіршу частину тепла в салоні. Це холодне повітря, яке виходить, е, з, яке виходить до того, як автомобіль достатньо прогріється. Не скажу, що це було прям дуже дискомфортно, але немає межі досконалості. І наостанок покажу вам заворожуюче відео, як збирають Tesla на гігафабриці в Берліні. А розбирають в Броварах. До наступних зустрічей!